Всіх вітаю знову на нашому каналі. Сьогодні ми знову приїхали в ліс після дощику пошукати грибочки. Отже, поїхали. Лісочок трошки вологий. Першого білого грибочка ми знайшли. Йдемо зараз далі шукати. Так, друзі, ось ми знайшли перші серйозні грибочки. Так, ось перший грибок. Ось другий. Так. Так, тут ще один сховався у нас. Третій. Так, де у нас ще? Давайте пошукаємо. Так, тут немає. Ну, давайте будемо зривати. Оп. Ось такий персонаж. Так. Давай попробуємо. Отак. І ще два. Дивіться. Дивіться, два. Опа. Так. О. Ось така от партія білих грибочків. Так, а ну йдемо подивимося. Хто там у нас сховався? О! А тут сімейка білячків. От так. Ще тут двоє. Хай ростуть. Візьмемо цих два. Оце у нас, друзі, опеньки ростуть. Так. Ось отакі. Отакі опеньки. Зараз ми їх будемо зривати. От. І от такі є менші. Так. Так, ну що, продовжуємо. Ходимо по лісі вже приблизно 40 хвилин. <clears throat> Що можу сказати, біленьких маловато, але ось такі опеньки ростуть. Так, ось така бочечка. Ой, яка ніжка грубенька. Так. Тут, бачу, ще підростають. Тут у нас ще один біленький. Ось такий. Ось ще один поруч.
Так, такі от грибочки. Ну, ніби все. Ось такі ще є. Дрібненькі грибочки. Так. Ось такі два. Два брата акробата. Один трошки погризаний. Так. Дивимося, чи ще є. Здається, немає. Добре, будемо йти далі шукати. Так, ось ще один. О! Ось ще один біленький. Ось такий. О! Тут ще один малюк росте. Ось такий. Ходимо попри край. Шукаємо білі грибочки. Дрібненькі цього разу нам попадаються. Так. Оксана каже, що знайшла білого гриба. Дивіться, який класний. Ось такий білячок. Проходимо ми тут попри обрив і бачимо ось тут отакий один. О. Так, шукаємо далі. Так, а тут ще один біленький. Тут ще попри обрив знайшли ми козарика. І не одного. Такий козарик. Ось. І такий. Пішов я тут по лісочку і натрапив на два грибочка. Так. Ось один. Так. Ось другий.
Так, може ще десь є. Подивимося походу. Ну, здається, на цьому і все. Так, ну і на тому дякую. Так, ну що, походили ми по лісу. Ось такі от результати. Ну, я б сказав, менше, ніж того разу. Але хоч якийсь результат. Сьогодні на календарі 1 жовтня. Людей вихідний, багато грибників бачили. Можливо, і ви збирали всю решту. А всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.